А підніміть, будь ласка, ручки, хто любить читати, одну ручку. А хто вміє сам читати, підніміть другу ручку. Поплескайте собі в долоні. Які молодці. Дорослі теж можуть собі плескати. Кожному з нас живе внутрішня дитинка.
У дитячій бібліотеці ПДМ відбулася зустріч з українським прозаїком, казкаркою, психологом Катериною Єгорушкіною, яка, крім того, практикує арт-терапію. Вона привезла з собою дитячі книги не лише свої, але й інших авторів.
Я вам розповім, які книжки ми привезли. Ми – це організація PEN Ukraine, це така український ПЕН, об'єднання письменників, різних творчих діячів, правозахисників. І ми намагаємося різні цікаві книжки для діток і для дорослих привозити в бібліотеки, особливо невеличкі міста, особливо в села, там, де, ну, на жаль, є брак нових книжок, тобто їх не вистачає. От. І я вам привезла різні книжечки. Спочатку розкажу про книжки інших авторів. Ось, наприклад, така серія про емоції, емоції Гастона. Я, до речі, купувала цю серію моєму меншому синочку. У мене є двоє діток, Даринка їй 11 років і синочку 6. Наприклад, «Я боюся» книжечка, «Я шаленію», «Я радію». Ось, це книжечки про такі от емоції, які важливо вміти називати, розуміти, що ви відчуваєте, щоб ви могли пояснити, наприклад, мамі чи татові, ой, там я, наприклад, роздратований або роздратована, та? Або я радію, або, наприклад, я ревную.
Вона читала фрагменти з книг, розмовляла з юними читачами, змушувала їх фантазувати, всі разом робили вправи, реалізували придумані тут же історії, наприклад, надувати кульку, або гасили свічку на торті, або обіймали себе і згадували щось гарне. Катерина розповідала і про свої книги. Наприклад, коли
Настають важкі часи і руйнуються будинки внаслідок, наприклад, війни, то якщо лишається пічка, от наші предки вірили, що пічка – це серце будинку. Якщо лишається пічка, то значить довкола цієї пічки можна відновити життя, відновити будинок. І, власне, так відбувається ось в цій книжці.
свою найсмішнішою книгою вона вважає «Наш підліжковий космос».
Прийшла мама зі шваброю. Ми з сестричкою кинулися захищати наш безлад. «Мамо, не треба прибирати», – просить Даруся. «Чому?» – дивується мама. «Ти ж сама казала, що з хаосу народжується космос, а зірки зробилися з пилюки. Ми почекаємо, поки під ліжком заведуться зірки. І буде в нас свій космос». Мама засміялася і пішла готувати обід. Правда, потім сказала, що прибрати таки треба, бо спершу в пилюці заводяться пильові кліщі, потім миші та динозаври. А зірок чекати доведеться ще з мільярд років.
А ще у книзі є цікава розповідь про те, як можна швидко відремонтувати батьків.
Маму доведеться лагодити пластиковим молотком.
Тук-тук, стукаю по п'ятках, тук-тук, стукаю по колінах, тук-тук, стукаю по дупці. О, мама встає, ура, полагодив. Тепер візьмуся за тата. Йому я прописую дриль. Натискаю кнопку. Дж, дрилю в пупчик. Дж, дрилю під пахвою. Дж, дрилю в плече. Тато перевернувся на бік і не встає. Хм, важкий випадок. Цьом! Смачно цілую татка у вухо. Ура! Я полагодив татуся.
А у фіналі зустрічі Катерина просила намалювати дітей якогось свого придуманого героя, а потім розповісти про нього. Як приклад, вона розповіла, що на зустрічі у Чернігові
В Чернігові хлопчик так цікаво створив, така істота, людино, олене, орел. У нього були крила орла, роги оленя і ноги людини.
юні славутчани з задоволенням малювали, фантазували та розповідали. А нам здалося, що про деяких з цих видуманих фантастичних друзів юних славутчан ми ще прочитаємо у її майбутніх книгах. А у фіналі фотосесія.